Hello everybody! Сьогодні у нас ось такий Xerox. А ви знаєте, красунчик? Мені сподобався. Ну, сподобався і все. Гарний, гарний моніторчик. Так. Що в нас тут? Ось така моделька з діагнозом задимів. Тому включення не буде. Одразу я його розберу і вже подивимося, що ж там всередині є. Так, розбирається більш-менш стандартно. Ось я відщолкнув е, переднє скло. Ось тут, будьте уважні, є е, шлейфик, дротик. Не пошкодити його. Ось він. Все, а далі чотири болтики. Так, зараз я зніму панельку, включусь. Так, підсвіточка. Ах ти, зараз я вам покажу, що я побачив. Ось так я відключав підсвіточку. Гляньте. Ось так. Ну ось. Вже можна щось думати. Так, блок. Блок, блок. Динаміки.
Вау! Так, ось так прогоріло в нас. Що з ним сталося, з цим роз'ємом? Не можу собі уявити. Електроліти в порядку. На вигляд. Перевіримо ось цей по живленню шимки, мабуть. Так. На всяк випадок вхідний. На всяк випадок розряджу конденсатор. Неприємно, коли він кусається. сто мікрофарад, дев'яносто два. І ось тут, мабуть, з двадцять два. Так і є двадцять два. Так, де він у нас? А, вже так, я б його вже замінив. сімнадцять. Так і зробимо, ми його поміняємо. Так, ну і що ж. Зараз я це буду чистити. Випаю роз'єм, все почищу гарненько. І ось тут також щось чорне. Хм, що це таке? Чого воно так почорніло все? Добре, зараз розберемося з цим і будемо далі дивитися. Трошечки відчистив, зняв сусідній роз'ємчик. Я зараз так от зроблю, я оцю доріжку маленьку видалю. Оцю. І роз'ємчик, звичайно ж, припаяю. Тут кину перемичку. Звідси сюди.
Штекер від ламп. Ось цей нижній, який ще більш-менш вцілів, я також відкусив. Помітно прогоріло. Тобто штекер там, ну, контактик також чорний. От, я подивився, і тут чорний. Ось тому прийняв рішення, просто припаяюсь е, сюди, прямо на контакти. Так, ось так, поки тимчасово приколгоспив це все. Припаялось тут. І зараз, ага, ще шлейфик від матриці. І буду пробувати вмикати. Підзібрав. Шнур є. Так, три, два, один. Дивний звук пішов. Диму не видно. Окей. О, чую запах такої іонізації. Десь підшиває.
Задоволення і
Що в нас тут може підшивати?
допомогти нашій країні нарешті стабілізувати свій стан, зокрема саме енергосистему. Ну а всім нам бажаю мирного
Ах, пахне.
і
Окей. Я думаю, зараз візьму пару ламп. Сюди підкину. Підключив кабель до системника, під, під'єднав лампу на замість на прогорене місце. Ось там лампа загорілась. Є. Ну ось так. Верхні лампи треба міняти. Ніби все нормально. Прошивали, щось самі лампи коротили. Не знаю, що там відбувається з тими лампами, треба дивитись. Ой, не люблю я міняти лампи. Ну окей. Зараз буду добиратись.
Лампа на місці. Ну, так, в двох словах просто розкажу, як я роблю цю таку не дуже приємну справу. От, саме заміна лампи. Ну, можливо, комусь знадобиться. Ось ми маємо нашу планочку. В ній є дві лампи. Е, ну, одна була явно, просто вона лопнула на одному краєчку. Значить, як я починаю заміну? Ось є одна сторона, де виходять кабеля. Витягуємо тоненькі дротики, які йдуть звідси ось так. Витягуємо їх, відриваємо, відриваємо. Ну, вони на клею. І е, акуратно, якщо у вас одна лампа ще ціла, акуратно виймаємо цю резиночку сюди. От. І випрямляємо ось ці дротики. І акуратненько стягуємо цю резиночку. Стягуємо, тобто в нас появляються контакти. Все, тут стягнули, в нас з'явився контактик з припаяним дротиком. Відпаюємо. Далі ось тут, ось тут виймаємо цю резиночку і потихеньку ось так, ну, чуть-чуть її розпрямляємо ніби. І я роблю як? В мене тут лампа, ну, скажімо, можете просто відкусити, у вас залишиться такий алюмінієвий, е, трубочка алюмінієва, за яку ви можете взяти е, якісь пласкогубці чи кусачками і, розпрямляючи трошечки ось так цю резинку, тягнете, тягнете, і у вас дротик цей виходить. Він виходить там достатньо двох сантиметрів, щоб якісь маніпуляції робити. Все. Далі ви берете, ось уявимо, що це нова лампа, паяєтесь. Е, я паяю так, ну не прямо дротика, а отак трішки під кутом, ну скажімо, градусів на сорок п'ять. Використовую термозбіжну трубку, ось таку тонесеньку, тонесеньку її, скажімо, ну якщо на оці дротики, які йдуть сюди, легенько вона заходить, то на ось ці вона заходить так, ну, туго, так і має бути. Ви відрізаєте небагато.
Задіваєте її на дротик, припаюєте лампу і ізолюєте. Повітрям задуваєте. Все. І запам'ятайте, якщо нагрубіяните, у вас нічого не складеться. Все має бути більш наближено до заводського. Тобто ось, я чому наголошую на термотрубці. Якщо у нас буде груба термотрубка, у вас тут нічого не буде лягати гарно. От. Навіть, от бачите, я трошечки забагато лишив, треба буде просто трішки зрізати. Все. Припаялися і акуратно витягуємо, можна лампою трошечки допомагати, витягуємо і заводимо її туди. Все, у вас тут стало. Тоді заводимо ця резиночка, вона легше стає в лампи. Заводимо її також на лампи, вставляємо. Все, далі вже акуратненько вкладаємо ці дротики. Я також використовую ось цей капролоновий скотчик. Ось такий на кінцях. Він тонесенький, можна і звичайний скотч. Просто він термостійкий. Ось, клеїмо тут, клеїмо тут. Ну, тут по бажанню можна ще чимось собі підклеювати. Даємо натяжечку. Ну, решта все, в принципі, зрозуміло. І дротики витягуємо, натягуємо, все гарненько вкладаємо. Ну, ось так. Така трішечки справа не дуже приємна, я її не люблю. Але, але, але. Так, все, лампа на місці. Зараз я паяюсь до плати і перевіряю, чи, чи мені повезло з однією лампою, чи ще треба міняти і другу. Зараз будемо бачити. Все, лампа готова. Ось так вийшло. Не ідеально, звичайно, не як завод, але я думаю, цей рівень дозволить мені запхати без проблем все на місце. Зараз будемо пробувати. Ось так, в двох місцях тут, в трьох. Ну, тут було одна заводська, друга заводський скотч. Я ще дав посерединці, бо все ж таки от є місця, де воно відстає. От. Можна чимось підліпляти, ну, але я думаю, має стати. Матриця зібрана. Так, натягну термотрубочку, зараз я її тут трішечки обдую. Все, мені залишилась рамочка ось ця.
Так. Ну окей. Зараз дозберу. Будемо включати. Так, ніби працює. Зараз я зберу докупи і будемо дивитись, що буде, як воно буде. Так, ну нарешті зібрав все. Ось так. Ось такий моніторчик. Все. Всім дякую за увагу. Па-па.